Діти, зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Безпечна дорога». Ми будемо вчитись говорити реченнями за допомогою картинок. Діти, у мене на розкладені на столі різні різні картинки. Картинки я розкажу вам, як складати за допомогою картинок речення. Наприклад, дивіться, ось у мене хлопчик, тут стоїть стрілочка, показана дорога і світло, і світлофор. Ми повинні сказати так: переходь дорогу на зелене світло світлофора. Повторюємо за мною. Переходь дорогу на зелене світло світлофора. Молодці. Слідуюча картинка. Теж хлопчик, щось він хоче зробити, а ми йому допоможемо. Переходь дорогу по пішохідній доріжці. Зверніть увагу, діти, це у мене всі картинки, які говорять про те, що це можна і потрібно так робити. А це ось знаки, які заперечують. Давайте розглянемо. Тут картинки нам підказують дорогу, що не слід на дорозі, не слід жартувати, тобто гратися на дорозі. Слідуючий малюночок теж заперечує. Давайте повторимо за мною. На дорозі не слід жартувати. Молодці. Далі. Ось показано, що ходити пішоходам по дорозі заборонено. Повторюємо, ходити пішоходам по дорозі заборонено. Інші малюночки вам теж будуть картинки підказувати. За допомогою картинки ви складаєте речення, а дорослим тут є підказка. Тобто ви з дорослими далі складете речення. Ці фото малюнків я вам перешлю. Діти, ми з вами розглянули гру «Безпека на дорозі». Я бажаю вам, щоб ви засвоїли ці правила і безпечно поводились на дорозі, щоб ви були здорові і щасливі. До побачення, діти, до зустрічі!